Вітаю! Пропоную вам провести дослід і дізнатися, як підфарбована водичка може подорожувати з ємності в ємність, а результатом цієї подорожі будуть, дітки, нові яскраві кольори. Для досліду, дітки, нам знадобляться шість склянок. В три склянки ми наляємо водичку та зафарбуємо в синій, червоний та жовтий колір. Це можна зробити харчовими барвниками або фарбами. Ще нам знадобляться паперові серветки, згорнуті в довгі смужечки. Беремо серветки і з'єднуємо скляночки між собою, неначе місточками. Заповнена, порожня, заповнена, порожня. Тепер, дітки, насолоджуємося видовищем. Згодом ви побачите, як водичка переходить через місточки і кольори змішуються між собою. Зачекавши, дітки, прибираємо серветки і погляньмо, що ж вийшло. Синій і жовтий змішалися і утворили в склянці зелений колір. Синій і червоний стали фіолетовим, а червоний і жовтий помаранчевим. Спробуйте повторити цей дослід з батьками. Сподіваюсь, вам буде весело і гарно. До побачення!